Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати смакоту. Сира в мене десь сімсот грам. Так, беремо цукру на смак, так, щоб було солодке. А тоді попробуємо. Треба буде, ще додамо. Дві яйці. Одне велике, друге менше. Ну, можна брати дві середніх, дивитися вже по вашій кількості сиру. Сир в мене жирний, не сепарірований. Зараз переб'ю, тоді покажу далі. Так, вибила ще одне яйце. Три яйці взяла. Бо було дуже густий сир. Це сметана своя домашня, я розморозила. Дві з половиною ложки сметани. Хочете, можете дати сюди ванільки чи цедру там апельсина, чи лимона, що там вам подобається. І перебиваємо ще зі сметаною. Так, сипемо сюди отакий кукурудзяний крохмаль. Ну, любий кукурудзяний. Нема кукурудзяного, можна такий всипати. І ложку муки. І з тим всім перебиваємо. Так, сир ми відставили покамість. Він має постояти, поки ми за... зробимо сухі інгредієнти. От так. Тут я взяла ось таку кружку муки. Пише двісті грам, що тут муки. Сипемо сюди чотири ложки какао треба. Якщо гарне темне. Якщо не дуже, то і п'ять.
Ну,
Все, воно не робиться.
ось. Ну тут моє те какао не дуже темне. То я взяла більше. Так, цукор. Цукор то є на смак. Треба вимішати з мукою. Має бути гарно шоколадне. Ось таке. Так, точних пропорцій немає. Я не маю точних пропорцій, бо це, як сказати, той рецепт ще, хто знає, колишній в мене в зошиті був. Я трошки прочитала, трошки своє додам, бо я не можу прочитати, що там є. От, бо вже воно все затерте. Так що будемо робити новий рецепт по-новому. От. Я не знаю. Я думаю, буде смачно. Так, наверно, ще трошки муки треба. Ще сто грам додамо сюди муки. У мене на той сир буде замало, я дивлюся. Ось так. Ну, а поки я вимішую, хто ще не підписався, не забудьте підписатися. При можливості поширити моє відео. І будемо спілкуватися. Ну, а хто не написав коментар, має питання якесь, будь ласка, пишіть. Будемо спілкуватись. Так, це в мене домашнє масло. Я знаю, десь так грам сто п'ятдесят треба масла. Постав, я закрию. Ось так. Масло своє домашнє, козяче. Там мені пишуть, що фу, ще тільки починаю готувати і вже воно смердить козою. Вибачте, пробачте, я готую для своєї сім'ї. І нікого я не заставляю їсти мої козячі продукти. Я показую, як я готую. Кожна хазяйка той самий рецепт може готувати по-інакшому. Ось.
Там той чи другий, чи третій рецепт. Це не означає, що от тільки так, як ви знаєте, можна його готувати, чи так, як я знаю, можна його готувати. Можна по-різному готувати. Хто як хоче, той так готує. Хто чиїй сім'ї як є смачно. От. Одній сім'ї так смачно, одній сім'ї так смачно. Хтось любить солодше, хтось любить кисліше, хтось любить гостріше. Тут же кожен підстроюється під свій. Ого! Дякую. Під свій смак. Отак. Зараз ще чуть-чуть втру. І ми зараз перетремо з мукою і з тим какао зробимо крошку таку. От. І тоді покажу, що далі робимо. Все, масла більше брати не буду. На, Наталочку, тобі зразу тертку.
Якось до мене добре.
Конечно.
Що воно?
Масло терла.
Ого.
От. Зараз перетру, перемну рукою. Треба перетерти, щоб була кришки, кришки. І тоді покажу далі. Ось до такої, бачите? О. Взяли, тримається, пустили, розсипалося. Ось така крошка має бути. Так, форму помастила маслом. Беремо цю крошку. Ну, вилітай.
І ось так розмащуємо. Так, розмастила. Беремо знову крошку. За той час, поки накладаємо, духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Печеться при температурі сто вісімдесят градусів. Ете, пів години, сорок хвилин, ну, в залежності, як ваша духовка пече. То вже, тут же дивиться по своїй духовці до готовності. Ну, не чіпляйся до лопатки. Ох-ох-ох. Так. Ось так. Розмащуємо і зверху ще раз присипаємо тею всією кришкою, що тут у нас є. Ось так.
Ось так. І відправляємо в духовку на пів години чи там сорок хвилин, в залежності від вашої духовки. Температура сто вісімдесят градусів. Може, ваша духовка при двісті пече, я не знаю. Дивіться по своїй духовці. До готовності. Так, ось така красота вийшла. Так, ну зараз попробуємо. Так, зразу говорю, що я забула сюди дати один інгредієнт. Він на столі остався. До какао, того ті-, е, порошку, я забула дати соди трошки. Так що ось такі то анекдотики. Так. Дай мені щось. А ладно, я таку може. Чекай, чекай. Ось.
Вау.
Ось такий виходить. Готовий зразу, так якби торт.
Тверденький.
Ну, так як сирник. Ну, на.
Так смачно.
Ну. Ось так. Такий гарний на вид.
Як?
Сир виходить ніжний, смачний, безподобний. Зразу готовий. Зразу готовий сирник. Перемащений. О. Мгм.
А ти хто?
Кіт прийшов пробувати теж. Ніц подібного. Так що дуже-дуже смачно. Ну, ти дивися. Ну ти дивися, ти що робиш? На що ти показуєш, ти ложкою береш? Ну, дивись. Я опустила камеру, щоб ти, е, щоб бачили, а то знов скажуть, що ми одною ложкою їмо. <laughs> Ну, підніми ложку. <laughs> Там мені кожен раз пишуть, що ви одною вилкою їсте. Ні, ми їмо одною вилкою, якщо нам треба, ми можемо їсти. Це для нас не страшно. Но Наталя має свою ложку коло мене, і я віддаю їй ложку. Ось так. І вона собі їсть ложку чи вилку. Ось такі діла. А їм я зі своєї вилки.
З чайком.
Дуже смачно. Котам теж сподобалося.
Наталя й котові дала попробувати, бо він сиром любить. Ось такий вид має. Так як зразу переклад.
Дивися.
Чекай, Наталю. Бачите, ви, зніми і випустив і на двір хотів.
Дивися тебе.
Ось. Такий виходить зразу тортик.
Я ж тебе не буду мучити.
Та як переклад перемащений.
Давай.
Ось так. Бачите як?
Ти де?
Ось так виходить. Готуйте, смакуйте. Хто хоче, може в той сир ще додати, то як його. Скажіть мені, я вам скажу. Ізюм чи які ягоди.
Ах ти хитрий. Все, пішли.
Дуже виходить смачно. Ось такий прекрасний сирник виходить. І не треба тісто місити. І не треба качати. І виходить смачно. Але смачно. <laughs> Так що всім всього найкращого. Мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам перемоги. Хай Бог дає силу нашим захисникам і захисницям, щоб скоріше настав мир, щоб скоріше здобули перемогу і поверталися додому живими і здоровими. Божої їм охорони і міцного, міцного здоров'я. І дякую їм за те, що ми можемо готувати, їсти, що вони нас захищають. Дай Бог всім миру, спокою, скорішої перемоги. Гарного всім дня і до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.